Неділя називається неділя про митаря і фарисея. Читаємо ми цю притчу, з якої починається пісна тріодь, співи передпостові і постові, і особливий, дуже важливий спів, коли ввечері напередодні неділі співається покаяння, відкрий мені двері, життєдавче. Це до передостанньої неділі Великого посту співається. І нам треба мати певну настанову для початку підготовки до Великого посту. І ця настанова тісно пов'язана з тим читанням. В уявленні церкви часом буває так, що фарисей дуже сильно принижується, а митар підноситься. Але читаємо Євангеліє. Наприкінці оповіді цієї Спаситель каже, що митар матиме більше, ніж фарисей. Більше надії, більше спокою, більше спасіння, буде більше й виправданий перед Богом та перед вічним життям, ніж фарисей. Він не сказав, що фарисей буде засуджений і не виправданий. І це ми повинні пам'ятати. І тоді нам треба подивитися на ті дві речі, за якими протиставляються митар і фарисей. Перша річ – це протиставляється виконання обов'язку, виконання все за правилами, всього за правилами, і щирість вставлені до храму Бога і молитви. Фарисей виконує обов'язок. Він має повне право сказати: я пощу двічі на тиждень, я роздаю щось убогим, і тощо, і тощо. Він читає молитву, він виконує настанови церкви.
Він майже праведний, бо він виконує правила. Але з точки зору Спасителя, щирість – це вище за правила. Благодать вища за закон. Ми про це читаємо і у апостола Павла. Благодать Божа, любов Божа, щирість у ставленні до Бога. Це більше за закон. І той, хто має справедливість, мир душі, спокій, праведність, любов, милосердя, добросердечність, для нього немає обов'язку виконувати закон. Він вищий за закон. Бо все його життя підпорядковане правді, світлу, добру і любові. Ми розуміємо, що фарисей, виконуючи правила, виконує їх дещо механічно. Зробив, і цього достатньо. Митар же має глибокі почуття покаяння, провини, тому що насправді він не живе по благодаті, за законами любові, правди, світла, милосердя. Його життя підпорядковане іншим речам, бо він збирач податків. Але він відчуває свою провину і щиро кається. І для нас на початку покаяння Великого посту надзвичайно важливо розуміти, що ми ніякими заслугами не можемо покрити своїх гріхів. І тому шлях до спасіння у нас пролягає лише через покаяння. І саме тому той, хто щиро кається, буде більш виправданий Богом і матиме більше світла і любові, і добра, і спасіння. І це нам треба розуміти.
І є інший вимір, за яким протиставляються вони. Це звучить неодноразово в Євангелії, коли говориться, той, хто хоче бути першим, може стати останнім. Ти, коли приходиш в гостину, не займай першого місця, щоб тебе не посунули з нього. Візьми останнє, а потім, може, підійде до тебе господар і скаже, ти маєш більшу гідність і маєш бути не серед останніх, а серед перших. Той, хто принизить себе, піднесеться, хто підноситься, сам себе уже принижує. Підноситься в своїх очах і навіть перед лицем Бога фарисей. І в цьому його більша помилка. Чи це є гординя, чи просто самопіднесення? Це питання досить складне, але головне, що він підноситься в своїх очах і в звертанні до Бога: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші, тобто кращий за інших. І він претендує на першість в справі спасіння. І от з цього приводу, мабуть, церква і виявляє свою суворість в молитвах, в тих канонах, які читаються під це свято, в тих стихирах, які читаються, співаються, в тих тропарях. Церква суворіше ставиться до фарисея, бо він підносить сам себе. І в цьому досить великий гріх. Це більша провина насправді перед Богом, ніж те, що він просто сам себе відчуває людиною, яка виконує всі правила. Добре виконувати правила. Необхідно виконувати правила. Правильно виконувати правила. І жити за законом – це правильно. Але якщо через це ти сам себе підносиш, тут дуже велика помилка.
І більша, ніж те, якщо ти виконуєш правила чисто формально. Для нас часто слово фарисей тотожне із словом формаліст. Той, хто за формою все виконав. А чи відповідає цьому зміст, невідомо. Чи горить його серце, чи палає воно любов'ю, невідомо. Так от, перед нами головне правило, яке ми можемо взяти у Спасителя. Перше, кожен з нас грішний і не може покрити нічим своїх гріхів. І тому, можливо, головна молитва, з якою ми звертаємось до Бога, це молитва: Боже, будь милостивий до мене грішного. Я грішний і не заслуговую нічого, ніякої нагороди, а тільки милості прошу, помилування прошу. Будь милостивий до мене грішного. І недаремно в православному молитовнику ця молитва стоїть на першому місці. З неї починається православний молитовник. Боже, будь милостивий до мене грішного. І друге дуже важливе правило. Що б ти не робив, навіть якщо ти добре виконуєш всі закони, всі обов'язки і всі правила, не піднось себе сам. Не гордуй своїми успіхами в справі спасіння. Все, що ти доброго робиш, надихнув тебе Бог, навчив тебе Бог, сили дав Бог, розуміння дав Бог. І якщо ти обираєш те, що Він тобі наказує робити, заслуги в тому нема. Це не заслуга, це виконання обов'язку.